Поки його питало туди. Ну, тут якби цього, цього стоило ожидати.
Та все зрозуміло.
Було е, сколько времени.
Осталося все в пам'яті. Тільки ж його ж, як кажуть, не нарисуєш нічого не те. А в тому в душі, як кажуть, все, я кажу. Не пам'ятаю, я кажуть, його. Ну так це ж коли було, те, га? Які сімдесяті года там о, те було, те. Балакаю сама все, що того ж не було бурану. Якби буран був, хай би, да, тоді мов би те. І я ж недавно, яка неділі дві, тут у мене онук живе рядишком із тим, із дубом там. І я ж ходю і з онукою, з правнучкою гуляю тут. Те. І бачила неділі дві нормально все те. І ще й так постояла, подивилася, сама себе побалакала. От, кажу, слава Богу, що хоч віточка та жива. Ну, а це впало.
Науковці е, радять е, однозначно почекати, оскільки є, навіть якщо є хоча б е, доля відсотку, на, що вказує на можливість відновлення, цю долю треба обов'язково використати.
Причин обвалу гілки багато, і вони різнопланові за часом. Якщо чинник антропогенний брати, то це багатороковий чинник, а найбільш впливовий – це вибухи, які ми сьогодні чуємо. Тому що хвилі, які йдуть від вибухів, це низькочастотні хвилі, на таку масу діють руйнівно, руйнують її. Плюс однозначно сьогоднішні дощі цього року, вони збудили і активували гриби. І гриби почали дуже швидко доруйновувати те, що було недоруйновано.